Частинку уваги, теплі ковдри та продукти – далеко не весь перелік того, що сьогодні отримали соціально незахищені сім'ї та переселенці з окупованих територій. Це вже четверта гуманітарна допомога від волонтерів з Угорщини.
Це багатодітні сім'ї, це сім'ї, які матері-одиначки виховують дітей, це діти-інваліди, це сім'ї, які потребують соціального захисту, і сто сімей отримають сьогодні гуманітарну допомогу, яка включає в собі, в собі як продуктові набори, засоби гігієни, побутової хімії.
Сотню сімей обрали з-поміж понад двохсот родин. Через те, що більшість – це багатодітні родини, основну увагу приділяли потребам малечі.
І дякуючи рятівникам нашій гарячій лінії Де Ес Ен Ес, які обдзвонювали, питали, які номери памперсів потрібно, і дитяча присипка, і дитяче харчування. Це є цільова допомога. І тому, на превеликий жаль, на сьогоднішній день ми можемо допомогти тільки конкретно тим сім'ям. Хоча постійно ми маємо від благодійників допомогу, і для того, щоб отримати допомогу, просто треба прийти в регіональний штаб, написати заявку, що людям потрібно. І при наявності, безумовно, ми кожному можемо допомогти.
Кримчанка Ніна Петришина дуже вдячна за отриману допомогу. Коштів в сім'ї не так багато. В Івано-Франківську разом з дітьми проживає більше року.
Я здесь одна, на Ивано-Франкивщине, у меня восемь детей. Вот, э, это уже здесь родилась, на, на Западной Украине. Снимаем квартиру, ну, пока что двухкомнатную, на больше не хватает. Ну, конечно, вдевятером тяжело, но ничего. Ждем, когда будет Крым украинский.
На будь-яку допомогу чекає і Олена Кузьменко. Від війни вона разом з десятьма дітьми втекла з Алчевська. Допомога потрібна постійно, адже сюди приїхали практично без речей.
Є багато інших потреб, якби, на що можна витратити кошти. І на канцтовари, і на одяг, і нам всі велосипеди хочуть, так? Яких ми тут не маємо, а там мало.
А я хочу ролики.
Подібну допомогу вже отримали багатодітні сім'ї переселенців в Києві, Херсоні та Дніпропетровську.